Привітки-привітки усім! Хочу вам засняти, які мені прийшли цікаві прикраси сьогодні. От почну сьогодні з такого цікавого браслетика. Мікс браслетик. От тут різні камені у вигляді сердечок. Такі от красунчики. І яшма, і червоний агат, і тигрове око, яшма далматинець, рожевий кварц. Такі от різні яшми, моховий агат, унакіт, прозорий кварц, такі от різні цікаві камінці. Отака от краса. Потім прийшов отакий от лабрадорчик камень. Іризація, ну, така, я щось не сказала б, що дуже гарна. Не видно навіть. О, тут от трошки з'являється, бачите, отака трошки є, можна зловити. Іноді буває не видно іризація, потім я другий раз беру, то так от, наче тут от є вона, бачите, аж грає так от цікаво. О, і тут знову з'являється, ух ти, дивіться, якась як сяйво якесь цікаве, да? Начебто спочатку воно не відкривається, а потім через якийсь час, дивіться, як якесь сяйво цікаве. Отакий от лабрадорчик, вони такі чарівні. Оцей дуже гарний, дивіться, який чудовий. Прям якесь сердечко там. Ух ти, оце взагалі бомбічне. Такий от цікавий лабрадор. Цей взагалі клас. Дивіться, прям серце всередині каменю. Ну, взагалі, оцей бомбічний камінець. Отакий. Так, потім отакий класний. Дивіться теж. Ну, тут у нього трошки є такі, ну, я б не сказала, ну, трошки є, в принципі, теж своя іризація. О, тут от з'являється теж цікаво, так от по боках. Теж такий лабрадор. Теж он, якщо так от клас. Цікавий теж. О, от з цієї сторони взагалі. Вау, це такий чарівний. Так, наче він, от, бачите, вроді чорний, непримітний, а потім які проявляються цікаві речі. Так, такі, в общем. Потім це у нас ніч каїру, сердечко. Такий от кулончик на такому ланцюжку. Теж такий цікавий по-своєму. Авантюрин, ніч каїру називається. Так, це у нас бусинки перідот. Теж, кому треба браслетик, пишіть мені в інстаграм, в описі каналу.
Прямо на інстаграм, якщо цікаво якусь прикрасу вам, теж можете писати на інстаграм. Або якщо немає інстаграму, пишіть в коментах, можу дати вайбер. Такий от ще це у нас цей стародавній молюск, амоніт. Чого він називається амоніт? Ну, мільйони років назад такі от були молюски, вони були по всьому світу, в багатьох країнах зараз їх знаходять. Вони такі у вигляді окам'янілостей. От, і чого амоніт? Раніше був такий Амон бог в грецькій міфології, і у нього зображення були такі от на голові в вигляді таких баранячого рогу. От, і оцей от амоніт теж такий от має вигляд, як баранячі рога. От, і тому він, ну, така у нього назва, з цим пов'язана богом Амоном. Амонітики такі. У них теж цікаві властивості є, і лікувальні, от, і магічні. Кажуть, вона теж приносить щастя. Хто знайде такий амоніт, людині, яка знайде, ну, яка і тримає у себе, дуже позитивна енергетика у неї. Оцих от таких от прикрас з амоніту, сережки роблять, кулони, каблучки. От у цього, це брошка у нас така от цікава, зроблена теж з амоніту. І от тут навіть зображення його, як, от бачите, як він був тут такий молюск цікавий. І оце з нього така от ракушка всередині була. Такий цікавий. От такі у мене сьогодні невеличкі прийшла посилочка. Всім чудового дня, до зустрічі в нових відео. Пока-пока.